Вітаємо у казковому просторі. Тут починаються великі пригоди маленьких героїв. Казка про чарівний ліс і його мешканців. У самому серці світу, де ніколи не згасає світло радості, розкинувся чарівний ліс. Тут кожен день починався з усмішки сонечка, яке, прокидаючись, розсипало золоті іскорки, будячи всіх мешканців. Під високими деревами, крони яких переливалися зеленими та фіолетовими барвами, жила єдиноріжка Люмінія з гривою, схожою на веселку. Вона вміла лікувати квіти і допомагати їм розквітати навіть після найсуворішої зими. Поруч мешкав гном Грінвік, маленький, але дуже мудрий. Він подорожував верхи на своєму вірному другові, маленькому фіолетовому дракончику на ім'я Іскринка. Разом вони оберігали лісові стежки від заблукалих тіней і знаходили нові джерела чистої води. У глибині галявини жила сім'я грибочків з капелюшками червоних і блакитних відтінків. Вони були дуже доброзичливі, вміли розповідати смішні історії і влаштовувати музичні вечори, на яких грали на маленьких листочках і крапельках роси. А високо в повітрі літали лісові феї, маленькі, як пелюстки, і легкі, як подих вітру. Вони залишали за собою шлейфи сяючого пилку, який робив ліс ще чарівнішим. Одного ранку сонечко повідомило, що в північній частині лісу згасло джерело світла – кришталева лілея, яка допомагала підтримувати гармонію. Люмінія, Грінвік, Іскринка, грибочки та феї вирушили у спільну подорож, щоб врятувати її. Вони долали туманні стежки, перепливали прозорі річки та співали пісні, щоб не втратити відваги. І коли дісталися до лілеї, виявилося, що її світло забрала самотність. Ніхто давно не приходив до неї з піснями та сміхом. Тоді друзі влаштували справжнє свято. Феї прикрасили повітря іскрами, грибочки заспівали веселих пісень, Люмінія заплела квіткові вінки, а Грінвік розповів історії про подвиги стародавніх гномів. Лілея знову засяяла, і світло розлилося по всьому чарівному лісу.
Відтоді мешканці вирішили ніколи не забувати про тих, хто живе осторонь, і раз на місяць влаштовували велике свято друзів, щоб кожен у лісі відчував себе потрібним і щасливим. І якщо колись ви опинитеся в тому лісі, обов'язково побачите, як сонечко сміється разом із феями, а Люмінія тихо ступає стежкою, несучи світло у ваші серця. І навіть коли казка закінчується, пригоди лише починаються. Підписуйся на наш канал, щоб не пропустити нових чарівних історій.